Якщо говорити про потенціал такого радикального політичного лідера, потенційно кожен з названих тобою може стати диктатором. Але е, часто навпаки буває, що людина, яка е, зовні, ну, по, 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 от жоден, да, не має жодного, при, е, жодної ознаки, що вона схильна до е, тоталітар, тоталітаризму, да, становлення тоталітарного режиму, вона може стати таким лідером. Ну, давайте згадаємо Володимира Путіна, вибачте, що <laughs> називаю на підкасті, його технологічно обрали, да, і, е, російські еліти президентом, тому що вони не вбачали в ньому жодної загрози. Вони думали, що він буде керованим, що він буде маріонеткою в руках олігархів, які олігархічної системи, яка на той момент, на, на початок нульових склали, на кінець дев'яностих склалися в Російській Федерації, все. І давайте подивимося, що через двадцять п'ять років відбулося. Тому потенційно кожен, кожен політичний лідер, він може стати авторитарним лідером. Шарль де Голль у Франції, да? Він же ж не був, був популярний дуже, його дуже любили люди, люди його обрали.
Факт.
Хто ж знав, що він стане е, потім, ну, тим прикладом авторитарного лідера, який сьогодні в усіх підручниках з політології пишуть як от класичний приклад авторитарного режиму, авторитарного лідера.